Ну а сьогоднішній ранок пахне мандаринами, шоколадом і дитячими мріями. Проте справжнє свято буде тоді, коли українські діти, як і ми колись у дитинстві, проситимуть про іграшки і солодощі, а не про мир для України. Наші захисники борються, щоб кожен день був святом дитячої радості, не затьмареним жодними тривогами. А поки прикордонники діляться своїми бажаннями, замовленнями. Давайте почуємо.
Коли я була маленька, Святого Миколая, я просила собі Святого Миколая, аби кожен день виконував мої бажання.
Ну, як і всі маленькі дітки, перед Святим Миколаєм мріяв про якісь смаколики, іграшки.
Щоб родичі були здорові.
Щоб закінчити школу на відмінно.
Гору цукерок. І така прям мрія була або машинка на радіокерування, або танчик.
Велосипед просив. Це теж тоді була розкіш.
М'ячі футбольні, форму, наша була «Динамо Київ».
Хокейну клюшку чи якийсь м'яч тенісний.
Машинка, літачок якийсь.
Багато іграшок, яких мені не вистачало в дитинстві.
Щоб вкусняшки були якісь.
Дуже любив солодощі. В принципі, зараз також люблю.
Батьки завжди під подушку клали цукерки, мандаринки, але найбільше я в Святого Миколая просила собаку. Тепер вона в мене є.
Я прошу Святого Миколая сьогодні, щоб закінчилась війна.
І щоб всі вернулися додому.
Як просив цукерки, так і прошу. Ну, але ж, звісно, зараз такі часи прошу, щоб Святий Миколай допоміг нам, як можна швидше настав мир. І всі близькі мої почувалися нарешті в безпеці.
Щоб було до батьків куди поїхати, щоб вони якнайбільше прожили.
І щоб всі повернулися до своїх родин.
Миру, здоров'я сім'ям.
Щоб люди були щасливі, здорові.
Миру в нашій країні, щоб наші захисники повернулися всі живі та здорові додому і сусіди наші зникли.
Можливості для наших дітей жити у вільній країні.
Нашої перемоги, щоб хлопці нарешті змогли відпочити.
Хочеться себе якось захистити. Я думаю, що я б хотів би каску якусь моднячу.
Щоб вже закінчилась війна, всі повернулися батьки до своїх дітей.
Щоб Бог завжди беріг наших солдатів, українців і завжди оберігав нашу неньку Україну.